Ніколи не замовляйте на Таобао, якщо на Аліекспрес ви ще не дійшли до рівня Бог. Кажу вам як людина, яка вже замовляє з Алі, напевно, 9 чи 10 років. І я вирішила, що все ж таки пора починати замовляти напряму, без посередників, там Аліекспрес. Що вам можу сказати? Це дуже важко. Мені не вдавалось освоїти ту капчу, яка видається при вході на Таобао з браузеру. Тому мені довелось заходити через додаток. Переводити його неможливо. Тому всі написи китайські, розуміти їх <laughs> ніяк. Мені допомагало лише те, що Таобао дуже схож зі своїми функціями, зовнішнім виглядом повністю схож на Аліекспрес. Тому інтуїтивно зрозуміло, деякі